Тема сьогодні буде про атеросклероз, про бляшки, про високий холестерин, тому тема дуже важлива і цікава. Тому не перемикайте, ставте вподобайку і обов'язково підпишіться. Це важливо, щоб ви знали, коли вчасно виявити ознаки атеросклерозу у ваших артеріях. Що ж таке атеросклероз і що це таке насправді? Дуже багато є відео, інформації про лікування бляшок, про лікування холестерину різними методами. Але що треба знати і як же ж виявити ознаки атеросклерозу на початкових стадіях, щоб вже можливо вчасно лікувати і контролювати рівень свого атеросклерозу. Тому сьогодні ви бачите одні із маркерів початкового атеросклерозу, які можуть бути у вас і які треба діагностувати, щоб вчасно, можливо, перевірити аналізи на холестерин, на цукор, тобто на те, що може давати і підвищити ризик утворення бляшок, а це, відповідно, підвищує ризик утворення тромбів, інфарктів і інсультів. Ну і нарешті, ви ж дізнаєтесь, як вчасно виявити атеросклероз, які можуть бути маркери атеросклерозу ваших артерій і що дуже часто не діагностується при стандартних обстеженнях, які проводять багато із нас майже регулярно. Тому дійсно тема цікава, дійсно тема важлива, щоб вчасно виявити атеросклероз, треба знати, які ж маркери атеросклерозу повинні бути і можуть свідчити про порушення нашого кровотоку. Ну, по-перше, дуже часто кожен із нас робить обстеження органів живота, тобто узд органів живота. Суперметод. Але е, дуже мало хто звертає увагу на аорту. Аорта – це така найбільша артерія в животі, яка починається із серця. І саме ця аорта розташовується за очеревину, але її можна оглядати і обов'язково треба перевіряти при обстеженні банальному або стандартному органів живота, яке робиться і дорослим, і дітям. Тому акцентую увагу, що саме діагностика аорти під час обстеження органів живота є дуже важливим елементом, де можна побачити, чи є зміни в аорті, а якщо зміни є там, вони можуть бути в інших артеріях, і це може говорити вже про патологію або ознаки атеросклерозу. Чому ж треба це вам знати? Тому що, е, коли вам виконується обстеження, ви повинні цікавитися, що оглядається, що туди входить, для того, щоб ви розуміли, які органи вам лікар подивиться, і чи подивиться він те, що може бути для вас в майбутньому важливим. Чому дуже важливо мати і знати про аорту. Тому що, по-перше, є дуже е, небезпечне явище або стан аорти, коли є аневризма. Вона формується за багато років. Але якщо ми діагностуємо аорту при обстеженні органів живота, можемо побачити стан аорти, її діаметр, це зафіксувати на обстеженні, і якщо є зміни, ми можемо вчасно контролювати, порівнювати, і якщо наша аорта має тенденцію до розширення, це буває дійсно у людей старшого віку, але таке може бути і у молодих людей, то ми можемо вчасно забити тривогу, зафіксувати і, можливо, дійсно вчасно надати пацієнту інформацію, яка потребує подальшого лікування і навіть, можливо, лікування хірургічного. Також дуже важливим моментом, що може бути у людей з аортою, це ознаки атеросклерозу. А це вже дуже і дуже важливо. Саме утворення бляшок в аорті або атеросклероз має бути вчасно діагностований. Чому? Тому що ми не хочемо е, ходити в лікарню, не хочемо робити певні аналізи і невчасно діагностуємо високий холестерин чи, чи е, високий рівень цукру. Але частіше всього ми робимо обстеження органів живота, де лікар може діагностувати ознаки атеросклерозу, коли потовщується контур аорти, деформується і виникають бляшки. І вже знаючи про це, ви обов'язково, я думаю, підете здавати ваш холестерин, аналіз крові на цукор, для того, щоб виявити, чи нема порушень, і, відповідно, вже можете почати правильне лікування вашого атеросклерозу, щоб в майбутньому це не стало причиною захворювань, таких як інфаркт, інсульт і аневризма. Тому цікавтесь тим, що вам роблять. Цікавтесь більше медичними темами. Це дійсно важливо, а не тільки те, як треба знижувати холестерин, як його лікувати, відповідно, саме основне те, що ви маєте знати, як правильно діагностувати початкові ознаки, які називаються атеросклероз. Ну і саме цікаве, ви зараз побачите, як виглядає атеросклероз, як виглядає бляшка в аорті і що таке аневризма. Це дійсно важливо, тому на цих відео і фото ви бачите, як виглядає потовщення стінки аорти, що називається бляшкою. Саме ці бляшки можуть бути різними, вони можуть бути великими, маленькими, але вони є. На жаль, лікування бляшок не заключається в тому, щоб їх прибрати. Тільки операція може їх прибрати або навіть просто задавити стентом. Задача лікування в тому полягає, щоб зменшити показники вашого холестерину, щоб відповідно зменшити ріст бляшки і, дуже важливо, стабілізувати вашу бляшку, щоб вона не мала шансів до відриву і до розвитку інсульта, інфаркту. Тому ви побачили, як виглядає атеросклероз, який треба діагностувати. Тому, якщо ви це будете знати, ви зможете при проходженні обстеження органів живота завжди зробити акцент на обстеження вашої аорти. Це дуже важливо. Ну і завжди підсумок теми сьогодні – це те, що якщо ви робите обстеження органів живота, тобто робите ультразвук органів живота, завжди акцентуйте увагу у лікаря, що він обов'язково подивився вам аорту. Тому що, оглядаючи аорту, можна виявити патологію, яка не стосується органів живота, але з ним пов'язана. Тому нагадую про те, що в аорті можна виявити на узд зміни, які називаються атеросклероз, розширення, що може бути причиною потім аневризм. Тому знайте більше, цікавтесь здоров'ям, не забувайте ставити уподобайку і обов'язково підписуйтесь. Чим раніше ви будете думати про здоров'я, тим краще воно у вас буде.